Об'явлення, тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні продовження е, роздумів над тринадцятим розділом вісімнадцятим віршом про те, що неможливо ні купити, ні продати. Ми минулий раз говорили, що це є відсилка до періоду самого Ілії пророка, який мав потребу, і три з половиною роки була засуха на землі, і неможливо було сходити нікуди, нічого придбати. Він був вимушений знаходитися в, ну, скажімо, на обмеженій території і був обмежений тою продукцією, яку йому доставляли спочатку ворон, а потім і вдова. В результаті так і ми перейдемо, на, можливо, на такий період, коли нам буде важко. І не обов'язково, що це буде три з половиною роки, можливо, хтось більше, хтось менше часу, але це буде проблема із духовними яствами або з духовним хлібом, з наукою Божою. І сьогодні я хотів би від, звернути увагу, знайти відсилку до періоду Ісуса Христа. Адже Даніїл написав про те, що і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву і хлібну жертву. Тобто говориться про те, що Ісус Христос, якщо історично переглянути Євангелія, то Він проповідував приблизно три з половиною роки. Так, Він прожив тридцять три роки на цій землі, але проповідував, вірніше, від хрещення до розп'яття прийшло приблизно три з половиною роки, тисяча двісті шістдесят днів або сорок два місяці. Так от, цей період також ми можемо назвати відсилкою. Звичайно ж, за три з половиною роки Христос мав, на відміну від Ілії, можливість спілкуватися, пересуватися по території. Він не був обмежений в їжі, він насишався, але ну, в період життя Ісуса Христа є е, історія, подія в його житті. Е, та, в певній мірі я би сказав, що це є притча або образ. І оскільки ми зараз вивчаємо саме книгу Об'явлення, а вона звертається до символів і образів Євангелія, Старого Заповіту, Нового Заповіту, тому ми його використаємо, цю історію, як притчу або основу для нашого духовного дослідження. Це два епізоди з життя Ісуса Христа. Перший епізод е, записаний в Луки дев'ятому розділі дванадцятий і сімнадцятий вірш. Сказано там так. А день став схилятися, і дванадцятеро підійшли та й сказали йому: відпусти же людей, нехай вони йдуть в доколишні села і оселі спочити і здобути поживу, бо тут у місті ми бездомному, безлюдному.
А він сказав: дайте ви їм їсти. Вони ж сказали: немає в нас більше як п'ятеро хліба і дві риби, хіба підемо і купимо поживи для всього народу цього. Бо було чоловіків тисяч п'ять, і він сказав до учнів: розсадіть їх рядами, і зробили так. І всі розсадили. І він узяв хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав, дав учням, і дали народові. І так ми бачимо цю історію про те, що Христос каже: ви дайте їм їсти. В даному випадку ми розглядаємо цю історію як матеріально, тому що в буквальному розумінні Христос дав і наситив народ хлібом, ну і рибою, і вони всі наситилися. Була необхідність, Господь цю необхідність використав і задовольнив потреби народу і учнів, і вони. Але, і сказано, всі вони їли і наситилися далі. А з кусків позосталих зібрали дванадцять кошиків, тобто забрали більше. Звичайно, ми можемо пояснювати це не стільки, як, дух, ну, як це було якесь чудо, яке зчинив Христос, там різні є пояснення, але ми беремо просто дослівно. Була потреба, Христос її задовольнив. Яким чином ми бачимо? Він умножив хліби, і люди наситилися. Але далі ми читаємо в Матвія шістнадцятому розділі продовження якби цієї історії, це другий епізод. А учні його прийшли на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив. Тобто тут якби йде знову ж матеріально, але далі сказано: стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини. Стережіться розчини, говорить Христос. Вони ж міркували в собі і говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого ви між собою міркуєте, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів і п'ять тисяч? Скільки кошиків зібрали? І так, Христос звертається до учнів і каже: стережіться розчини. І вони думали про матеріальне. А він каже: ні-ні, я говорю зараз про духовні речі. Хліб був, або про хліби були уроки як духовне пізнання, як духовна істина, як духовна наука. Навіть Христос каже: ні, я говорю зараз про духовні речі. Тому, коли ми говоримо книгу Об'явлення про те, що ми не зможемо ні купити, ні продати, звичайно, ми можемо зробити відсилку до хліба, до ковбаси, до інших продуктів, до яств різних, але в даному випадку говориться про науку, що ми не зможемо набути будь-яких знань.
Якщо звернутися до пророчеств, або навіть не про, до, до пророчеств книги Ісаї, там про дьявола, про, там також проблема була дьявола в тому, що його е, торгівля була важливіша для нього, і це призвело його до падіння. Тому торгівля, купити, продати – це є якраз набуття тих чи інших знань, як символ набуття інших, тих чи інших знань. І сказано і про чотири тисячі хлібів, скільки кошиків набрали, а ви не розумієте, я не про хліб вам сказав, говорить Ісус Христос. Стережіться но розчини саддукейської, фарисейської. Тоді зрозуміли вони, що не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської і саддукейської науки. І так, все це говориться про духовні речі. Господь інколи преподає звичайні приклади, Він каже, подивіться на ниви, як побіліли. А в реальності він говорить, Царство Небесне буде похоже до того чи іншого. В даному випадку, коли він говорив про хліб, він говорив про духовні речі. І його життя або його служіння, яке відбувалося на протязі трьох з половиною років, це є відсилка нас до цих подій, які можуть статися в нашому житті. Не обов'язково це буде такий масштабний е, вселенський голод, не обов'язково, що це буде в усіх країнах поголовно, не зможна буде купити, продати. Я не знаю, як це Господь влаштує, але саме головне хочу сказати, підготовити, що в житті кожної людини приходить період, коли вона має потребу, коли вона не задоволена і не може задовольнити свої духовні потреби. Не хлібні, а духовні. І прийде такий період, коли не зможна буде ні купити, ні продати. Прийде такий період, коли ми не зможемо набути правильної науки. Ми захочемо шукати. Тому сьогодні ми маємо можливість купити собі істину. Сьогодні ми маємо можливість набути цю істину. Сьогодні, звичайно, ми живемо в такий період, коли в нас ще є, все є, матеріальне, духовне, і ми на духовні речі не звертаємо ніякої уваги. І воно нас не цікавить. Ми заклопотані своєю кар'єрою, здобуттям матеріальних благ, фінансових цінностей і так далі. Але прийде момент, коли цього, це, цього буде замало. Ми це будемо мати. Воно в нас не забереться, можливо, навіть збільшиться, але матеріальні блага не замінять духовних. І ми втратимо духовні речі. Тому на сорок два місяці або на три з половиною роки, чи час часи получасу, буде ця земля віддана язичникам. І, по суті, це буде період, коли інші будуть робити все, що їм завгодно, але в кожного з нас є вибір.
Послідувати за Господом, уже сьогодні набути. Ми вже говорили про десять дів, і проблема їхня була не в тому, що вони всі спали, а проблема, коли вони проснулися, вони хотіли купити масла, але не змогли. Ніхто не зможе ані купити, ані продати. Тобто прийде такий період, коли це станеться, що ніхто не зможе купити. Тобто навіть діви, або як представники Царства Небесного, або Церкви Божої, навіть вони не зможуть цього зробити. Тому будемо пильні, перш ніж ми заснемо, поки що не прийшов такий період, коли ще не прийшло цих три з половиною роки, щоб ми підготувалися і вже набули всього необхідного, коли скажуть, що наречений йде, ми мали з чим вийти йому назустріч. Притчі двадцять три двадцять три. Купи собі і не продавай правду, мудрість і картання та розум. Амінь.